Привіт-привіт, мої хороші. Привіт-привіт, мої найкращі. Херсон, Одеса, Миколаїв, мої найвитриваліші. Ми сьогодні дивимось квітень для вас на цілий місяць, на цілий період довгий. І будемо потім дивитись потижнево. Але нам варто подивитись, які загрози і що є непередбачуваного в цьому періоді. Не забувайте підписуватись на цей канал Таро Україна і на мій канал Українська Відьма, де ми просто дивимось, ну, загальні розклади на кохання, на добробут. Херсон. Я останнім часом чомусь от якось, ну, може, і побоююсь дивитись. Не хочеться щось погане казати. Таке відчуття, що ніби, знаєте, от по енергіях, як люди в Херсоні, ну, може, і зневірились. Важко. Нема бажання посміхатись, знаєте? От чому радіти, да? Херсон у квітні. Важко, бачите? Ноша важка. І чомусь у вас холодно буде все одно, якось холодно, зябко. Херсон у квітні. Хоча, ну, я так розумію, що весна повинна вже бути тепло. А ви знаєте, тільки, може, початок місяця буде такий, вам буде здаватись, що все пропало. Потім якась надія прийде. Прям надія на те, що все вирівняється. Дуже багато дівчат, хлопчиків своїх чекають. І мами чекають. Тут прямо, от як знаєте, може, додому почнуть відпускати. Прямо от як ви зустрінетесь. Будете мати можливість зустрітись. Буде якась допомога. Буде для міста підтримка. Трошки буде фінансово щось вам нададуть. Але є сакральний зміст і є вимога, скажімо так, на фронтах іти в бій. Важкі бої. Бачите, характерник який гарний. Важкі бої. Ворог може знову вдарити десь біля ГЕС. Якась буде атака, щоб питної води не було. Але він не отримає свого результату.
До вас буде їхати багато перевірок. Квітень, багато людей. І вам буде таке, знаєте, відчуття, всі приїжджають, дивляться і їдуть. Приїжджають, дивляться і їдуть. Але вони не просто їдуть, вони приймуть якісь важливі для вас рішення. Там буде підняте питання соціальне, питання, можливо, харчування навіть. От щось треба буде вже, ну от треба вже допомагати людям. Вже держава повинна більш активно все це включатися. Херсон в квітні. Ну, ворог лютує, жабою давиться, руки свої тягне, щоб світла не було. Ні, тут і спимо погано, і буде передбачена атака якась погана. І знову ж таки кажуть, що холодно чомусь вам. Ну, холодно. І жертви. У вас якась буде роковина, і все одно, і в цей же день жертви. Ну, заручники ситуації. Ворог не заспокоїться ще в квітні. Жорстокість така. Херсон в квітні. Угу. Кармічний період. Але буде дана надія, буде дана надія. Знаєте, як тільки ворог буде бачити, що у вас там щось налагоджується, що ви там щось радієте, відразу удари. І знову ж таки, що ну, світло, може, ресурсу не буде. Я хочу ж, ну, як проклятий місяць. От ви кажете, Аня, не нагнітайте, я вам кажу. От, що стосується не нагнітайте, у вас знову якась біда, щось зруйнується. Я не знаю, що там можна біля Каховки ще зруйнувати, але знову там буде якась біда. І щось буде з водою, якщо б не було, або вона якась зеленого кольору буде, яка щось не те з нею. Моліться родовим, тому що у вас дуже часто йде карта родової магії родовим. Моліться, що спокій в душі знайдете. Як би це не лунало, така порада на квітень. Можливо, я по старих таких речах, знаєте, магічних, і не хочу вас до цього долучати, магія не всім потрібна, скажімо так, це такі таємні знання. Але віра дуже багато вирішує. Що може вирішити?
Тотеми, захист. Знаєте як? Відвести біду. Я думаю, ви не просто так зараз мене дивитесь і моліться. Як можете, як вмієте, за себе. За себе, не за місто моліться, за себе. І чим більше вас таких, навіть якщо ви не там, навіть якщо там хтось із ваших знайомих, за себе і згадуйте свою домівку, знаєте? За те, щоб було здоров'я і життя, за те, щоб не зіпсували це здоров'я і життя. Це важливо, тому що у ворога є така мета. І щоб було дуже страшно, щоб люди виїздили, бігли, щоб ви почали бігти звідти. Херсон, квітень. Херсон на квітень. Ну, я ж кажу, будуть якісь питання по мирній ініціативі, будуть на перемовини нас трошки схиляти, але ні. Рух вперед-вперед. На фоні руху вперед-вперед на фронті будуть смерті. Серед цивільних. І навіть будуть думати, як все це сказати. Якась буде ситуація, треба буде сказати, скільки загинуло і як. Будуть обдумувати, чи відкривати цю страшну цифру, чи може почекати трохи, поки люди в себе прийдуть. От якось буде так, дуже будуть обережно щось озвучувати. Не приховувати, а моторошно навіть це сказати буде. Херсон, квітень. Самі барахтаємось, знаєте. Знову ж показують, що хтось зустрінеться з родиною. Знову показують об'єкт на воді, біля води, руйнація. Вам якийсь, ну, знову карта миру, рух вперед. Багато-багато прильотів. Вам дадуть якийсь захист, але ну, от ви не можете щось збити. Нема можливості. Жертви, і дивіться, дітки. Я не хочу просто наврочити, щоб потім мені казали, Аня накаркала. Щось буде, ви зрозуміли. Яку надію вам дадуть? Що ви зможете відбитись, що ви зможете себе краще захищати. Тому що рух іде на фронті. Що може ворога відсунути. Давайте дивитися. Херсон, деокупована частина. Багато обстрілів, багато вогню. Бачити рідних. Може, хлопцям дозволять якось приїхати, хоч там побачитись. Як то? Ну, я не буду дивитись подробиці. Тут також небезпека для цивільних, вогневе ураження пряме в скупчення дітей.
Херсонщина окупована. Ворог. Знову руйнація об'єкту на воді. Ну, схоже на міст, да, греблю. Щось ще буде, щось, може, вище десь. Щось буде таке, що от перекриє воду, вона погана буде. Ну, щось не так. Я не знаю місцину. Можливо, це не ваш регіон, а щось інше, і вам біда з цього. Угу. Ми ворогу руйнуємо тил. Угу. Зброю дадуть на ваш напрямок. Трошки посилять військових. Херсонщину зможемо деокупувати в квітні? Знову карта. Страшний суд тільки що витягала. Тут вона лежала. Знову ми зможемо щось, да, зруйнувати і трошки пройти. Зможемо. Не те, що ми планували, якось інакше, великі втрати, але буде і результат. Буде результат. Ну, вийшло так, то хай буде хоч так, знаєте. Одеса. Квітень. Одеса. У вас якесь свято, не знаю. Знаєте, коли ура, бабах! Ви щось святкуєте, а воно бабах. Ви такі, та все, там Україна переможе, бабах. От таке, знаєте, як у людей настрій файний, а ці стріляють. Вибачте, ну не можна сміятись, коли зриви лунають, я розумію, але от в мене таке, ну, яснобачення, таке відчуття, така енергетика у міста на квітень. Ну, радіти життю також треба. Одеса, квітень. Важка ситуація в передмісті і ось поруч які населені пункти. Там прям важко, там щось з їжею, з ресурсами. Одеса буде сваритись з центральною владою, з Києвом, будуть казати, нам треба допомога, нас треба відновлювати. Там буде жорстка розмова. І вона принесе вам сонце, принесе вам надію і світло. Одеситки народжують, у діток буде просто дитячий садочок. Це ж прекрасно. Ну, так показує. Можна я за вас хоч порадію? Ой, ви щось будете відбудовувати, будувати. У вас нові будинки будуються.
Пісні співаються. Ну, на фоні цього прильоти. Ну, все, що передбачено, да, по-перше. Військові працюють, шикарно працюють. Просто питання в тому, що нечисті багато стало. Ця нечисть, вона лізе і лізе. Якісь суди такі, якісь справи будуть погані. Хтось хоче змінити владу, до речі, у вас. Багато гарних операцій зроблено буде з Одеси або з моря. Багато вдалих справ, великих справ буде в квітні. Багато. Одеса. Квітень. Ну, тобто це кораблики, їх літачки, їх буде багато ворожих збито. Звуку. Якась, цей магія звуку, це якась важка така ракета, може корабельна, така зараза. Прильот може бути, пряме влучання. Б'є в ті ж самі точки. Будемо дивитись якийсь парк поруч, куди він б'є. Гарний такий старий. Будемо дивитись потижнево. Ця зараза і зранку, і вночі. Як ото темніє і світає, знаєте, буде бити. Ворог тут, в нього вже план є. Одеса, квітень. Багато розмов. Сонце зійде. Сонце зійде над вашим містом. Виторгуєте, прям виторгуєте якесь ППО, прям відіжмете його. Я не хочу нікого образити, ви просто будете прям, ну, дуже сильно наполягати і видерете з зубами, тому що кажуть, що нам треба. Вибачте, ну, ми не можемо там захистити, нам треба людей захищати, а не портову інфраструктуру. Буде таке питання, що і туди давайте, і туди давайте. То ми те захищаємо, а люди гинуть. Ну так буде, прямим текстом. Вам ніхто не буде слів підбирати вже. Кінець квітня може бути таке, що щось проясниться і зараз, як це пояснити, що все ж таки щось нададуть, що убезпечить квітень, Одеса. Ну, ворог лютує. Ворог лютує до середини місяця, потім трошки зміниться ситуація. Так, є захист. Є захист, у вас ще додатково якісь патрулі будуть, і на морі будуть патрулі. І я так думаю, що може торгівля якось активно піде, показують нові кораблі. Ворогу зараз буде важливо жертви. Наскільки інфраструктура, люди. Ну, щоб боляче зробити країні. Миколаїв у квітні. Раз атака, два атака. Не можете зрозуміти, чому. Ворог якось таке відчуття, що він ближче до міста стоїть, наближається. Щось прям дуже близько.
Добивати почне. Слухайте, ракета, пряме влучання, вогонь, небезпека. Що ти хочеш від Миколаєва? Щоб гучно було, щоб страшно було. Хочу жертв і хочу влучити де цивільне. Дивіться, тут і інфраструктура, дивіться, по Миколаєву. Інфраструктура, цивільні об'єкти. Він не підбирає, куди бити. Декілька атак. Ну, то ви взагалі його не цікавили. Ні, зараз сакральна мета людей вбити. Чесно, ну, те, що показує. Бо ми тут говоримо, що ми будемо мати переваги, перемоги на фронті, то хай гинуть ваші люди. Ви там десь маєте перемогу, ну, але людей ваших я знищу. Будьте уважні, Миколаїв, тут у вас активність ворога показується, загострення у ворога.